Продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.
Ваня, давай!
Вічна пам'ять всім, хто загинув.
Мир всім, премудрість.
24 серпня у державному підприємстві «Львіввугілля» біля стіни пам'яті героїв воїнів-шахтарів, які загинули на російсько-українській війні, відбувся молебень. Всечесний отець Василь Дубецький у проповіді виголосив.
Сьогодні ми бачимо, що діється, бачимо, як ворог старається знищити наш нарід і нашу державність, але ми віримо, ми переконані, що з Богом ми зможемо подолати ворога і що наша держава ще буде квітучою. Було би незавершеним, якщо би ще би ми не згадали в своїх молитвах і тих, хто віддав своє життя на вівтар нашої свободи і незалежності. І тому сьогодні, на завершення оцього нашої молитви за Україну, згадаємо, дорогі в Христі, в своїх молитвах і тих, хто віддав своє життя. І хай світла пам'ять про них назавжди і вдячна пам'ять залишиться в наших серцях.
У відокремлених підрозділах державного підприємства «Львіввугілля» колективи також у спільній молитві просили Бога про мирне небо над Україною, силу та наснагу для колег, що нині у лавах ЗСУ дають відсіч ворогу, і довічну пам'ять про подвиг наших полеглих героїв.